Україна вперше застосувала далекобійні ракети «ATACMS» по ворожих аеродромах в Луганську та Бердянську. Американські «Абрамси» вже в Україні, а Путін зустрічається в Китаї із Сі Цзіньпінем для того, щоб поговорити про зброю, якої Російській Федерації бракує для дальш... подальшого проведення загарбницької війни. Про це і більше будемо говорити із військовим аналітиком, полковником Збройних сил України Петром Черником. Він із нами на зв'язку скайпом. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Незвично вас бачити на скайпі, зізнаємося одразу, але як є.
А не в студії.
Давайте із того, про, про що всі говорять. Перш за все, про те, що сьогодні в ніч Служба безпеки України заявила, що атакувала безпілотниками військовий табір біля аеродрому Халіно в Курській області. І вони говорять про щонайменше вісімнадцять влучань. Логічне запитання, як Російська Федерація оце все прогавила?
Вони вже давно все прогавлюють. Їхня система протиповітряної оборони не витримує ніякої конкуренції, і в стратегічному сенсі це дуже хороша для нас новина, тому що закупівельники на світових ринках, а вони ще й досі другий виробник зброї у світі, серйозно задумуються, а чи такі комплекси, як С триста, С триста п'ятдесят і найбільш розрекламований С чотириста Тріумф конкурентно придатні. Вітається все, що відбувається, і от такими мали-, малими кроками, можливо, у якійсь точці у нас з'явиться значно більше хороших новин, ніж є на цю хвилину. Однак, знову ж таки, не, не піднімати емоційну планку очікувань, що, мовляв, такі удари у стратегічному сенсі можуть переламати хід війни. Хід війни можуть переламати атакамси, котрі вже по факту застосовані, але є один нюанс – кількість, кількість і ще раз кількість.
От, пане Петре, якраз ми хочемо і про це саме цієї теми продовжити нашу розмову. Нагадаємо, що в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте жовтня Збройні сили України атакували Бердянськ та Луганськ, аеродроми в цих містах американськими ракетами «ATACMS». Всі зустріли так бурхливо цю новину, але ну насправді є запитання, яке додає трошки нотку песимізму в цьому всьому. Чому нам надали ракети дальністю лише сто шістдесят п'ять кілометрів? Адже є модифікації і на триста кілометрів.
Мій погляд, що все, що далі за триста кілометрів, це фугасні частини, ними добре бити міст. Оце, направду, добре. Є, є взагалі ATACMS має шість модифікацій. Має три модифікації на кас-, на касетну частину і має три на, е, фугасну частину. На, на цю хвилину, на мій погляд, застосована перша модифікація М тридцять дев'ять касетна із дальністю завдання ударів на сто шістдесят п'ять кілометрів, має в своїй комплектації дев'ятсот п'ятдесят субелементів М сімдесят чотири, і один такий залп, одна така, е, ракета висікає в діаметрі на двісті сорок метрів, практично все живе і будь, і пошкоджує практично будь-яку техніку. Така собі кулька розміром, як із мандарин, насичена дуже серйозною вибухівкою. Дуже хороша зброя у частині удара саме по аеродромах і по великих скупченнях неброньованої техніки. Хоча і броньовану також буде пошкоджувати, правда, не знищувати. Мені важко сказати, чому американці саме так приймають рішення, у них своя специфіка логіки, і ми її не скасуємо. Розуміємо, що ракета з таким дальністю, з такою дальністю ураження Повністю прострілюють окуповану територію, але, на превеличезний жаль, не досягають до Керченського моста. Між, між самою Керчю і, скажімо, Гуляйполем у, у межах десь двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів, плюс буферна зона для стартової машини Хаймарс чи М двісті сімдесят. Отже, дійсно потрібна модифікація на триста кілометрів. І ще одна дуже важлива деталь, я дуже люблю історію, ви це добре знаєте. Американці, коли штурмували Ірак, за півтори місяця застосували поки шістсот ракет. Були дні, коли за добу вистрілювалося від двадцяти до сотні. От тільки кількість зламає хід війни. Те, що відбулося, прекрасно. Але один такий удар, ну це тільки початок, сподіваюся.
Ми ще про кількість зараз поговоримо, але давайте, щоб закрити питання із модифікаціями. Правильно ми вас розуміємо, шість модифікацій є, три з касетними боєголовками і три, так розуміємо, з унітарними
Фугасними або унітарними. Так.
фугасними та унітарними боєголовками. То нам, нам би зараз, так розуміємо, пасували краще оці з унітарними, які би могли вражати цілі подалі від лінії розмежування, там подалі десь в командні пункти, подалі в бункери і так далі.
Саме так. Всі потрібні, усі потрібні. Є касетна, є касетна М тридцять дев'ять А один, саме так вона називається, яка має до трьохсот оцих М сімдесят чотири суб, суббоєприпасів і завдання ударів також на триста метрів. Чому потрібні фугаси? Тому що касетними, касетними боєприпасами міст не, не завалиш.
Угу.
Оце, оце дуже важливо. Тільки великі ракетні пуски, нема інших шляхів його знищення, може, може упідводнити Кримський міст. І то має бути запуск не одна, не дві, не три, а кілька десят. Чому? Треба бити дуже точно по опорах або по самому полотну. Ми бачили, як, як воно працює у слабшому боєприпасі по Антонівському мосту, десь приблизно так. І тільки тоді, коли упаде кілька секцій, а бажано кілька десят секцій, міст дуже довгий, вісімнадцять кілометрів, щоб він по-справжньому перестав бути робочим, особливо залізнична нитка, треба хоча б сто-сто п'ятдесят метрів.
Угу.
І найголовніше – брати під вогневий контроль потенційний його ремонт, щоб ніякі ремонтні баржі не могли наблизитися до зони ураження.
Пане Петре, ну от,
Якщо так потримати кілька тижнів, то, то за кілька місяців, не швидше, буде справжній.
от ви недаремно постійно акцентуєте увагу на кількості. Американське видання New York Times вже й називає кількість ракет, які були нам передані, це близько двадцяти штук. Насправді це є також не є сюрпризом, оскільки президент США Джо Байден саме стільки обіцяв невелику партію. От, власне, оця невелика партія, кілька десятків, ну двадцять штук, це така собі пробна партія. Америка дала нам для того, щоб ми переконатися, що ми будемо їх використовувати на своїй території. І якщо так, то чи витримали ми екзамен цими, цими двома ударами, які вже були завдані?
Я не, я не, я не допускаю ситуацію, що ми можемо вдатися до імпровізації із західною зброєю, ударів по Російській Федерації, з ними це не узгоджуючи. От не допускаю такого апріорі, тобто не може такого бути. Якщо є чіткі домовленості, то я впевнений, що українська сторона дотримується їх на сто відсотків. Тут, на мій погляд, більш глибша політична і в якійсь частині навіть психологічна проблема, тому що і Пентагон, і і Держдеп, і всі можливі радники, які є навколо Байдена, порекомендували йому це зробити. Він це зробив, тобто, направду, від нього кінцеве рішення залежало. А от де ота планка, де буде перейдена кількість, ну я, направду, на цю хвилину сказати не можу. Мені видається, вони пробують Путіна, вони його варять як щура. Ми розуміємо, що якщо щура кинути у кипяток, він звідти вискочить. А якщо його помаленьку підігрівати, то він рано чи пізно звариться. От вони пробують, чим Російська Федерація може на цей крок відповісти. Ну, помахали жуплем, що, от, мовляв, піднімаємо міги із ракетою Х сорок сім «Кинжал» і починаємо патрулювати над Чорним морем. Плюс ця ракета може мати ядерну боєголовку.
Угу. Давайте з неба на землю перенесемося. Пам'ятаєте історію, коли ми у цій же студії обговорювали і про танки? Так, маємо якісь проблеми зі зв'язком, налагоджуємо, налагоджуємо. Налагоджуємо зв'язок із Петром Черником, чекаємо на військового аналітика, полковника Збройних сил України. Обговорюємо питання того, наскільки Україні потрібно атакамсів, скільки їх потрібно штук і так далі, бо йдеться про двадцять, двадцять штук станом на сьогодні. І е, перенеслися із неба на землю, говоримо про танки. Пане Петре, пам'ятаєте, ми у цій студії говорили тоді, коли німці дали нам леопарди, і вони, в принципі, запустили ну, процес передання Україні сучасних танків, ми отримали після цього Абрамси. Чи можна розглядати таку ситуацію, що те, тим, що ми зараз атакамси засвітили як сучасні ракети, ми посприяємо тому, що Німеччина подивиться і нам передасть свої сучасні ракети?
Ну, сучасні ракети Німеччини, Німеччини – це Таурус.
Ну, Тауруси, так.
Німці самі декларують, що в них сто п'ятдесят ракет більше немає. Ну, якщо дадуть тридцять, прекрасно, це буде дуже добре, але не змінює логіки війни, підкреслюю. Ракети по-справжньому дадуть серйозний результат, якщо будуть працювати так, як працювали американці в Іраку. Я привів конкретний історичний приклад, не абстрактний. От коли в умовно в межах місяця ми застосуємо шістсот-вісімсот ракет на отих дальніх відстанях і там переб'ємо все, що тільки можна перебити. Абсолютно все. Залізничні вузли, ешелони, підстанції, скупчення техніки. І це буде постійно, щоб не могли довозити, підкреслюю, важливий довіз на передову нескінченно треба підвозити боєприпаси, банально патрони до автомата, їжу, медикаменти, воду. Оце все треба застопорити на далеких відстанях.
щоб навіть вантажівки не могли прориватися до передової. То солдат в окопі, він банально в якийсь момент виснажиться, не буде мати що їсти, не буде мати що пити, не зможе перев'язати рану, не зможе вести стрілецький бій. Все, кінець, будемо стріляти їх як куріпок або брати у полон. І це можливо, але досягається тільки кількістю, я вже вдруге на цьому загострюю.
Пане Петре, ми слідкуємо за вашими ефірами. Зрештою, ви є достатньо частим гостем і нашої студії. І ось е, ми пам'ятаємо, як і ви, і інші експерти говорили про те, що Україні бракує сучасних танків, Україні бракує сучасних систем ер ес зе ве, що Україні бракує сучасних систем далекобійних ракет. І ось на сьогодні, якщо брати до уваги не кількість, а номенклатуру, виглядає на так, що ваш рецепт української тактичної переваги, назвемо це так, майже виконаний, і до них ще, до цього, до цієї номенклатури бракує ще хіба еф шістнадцять. Це так?
Однозначно так, у частині, якщо брати за бронетехнікою усією, і та, що на колесах, і та, що на гусеницях, то маю на увазі і Б Т Р, і бойові машини піхоти, і танки, то ми за півтора року отримали більше, ніж шість з половиною тисяч машин. Ну, це безпрецедентна кількість, поясню чому. За час Другої світової війни Радянський Союз отримав трохи більше дванадцяти тисяч бронетехніки. Ну, це, це дуже багато. А якщо ми розуміємо, який був фронт тоді, Східний фронт тоді складав поза шість тисяч кілометрів. Нас складає у межах однієї тисячі, але тоді радянська армія – це мільйон, що я говорю, одинадцять мільйонів особового складу, і ми розуміємо, наскільки тоді було люте протиборство, клаптика у Європі не було, де б не тривали бойові дії. Якщо йти за принципом час, швидкість, кількість, номенклатура, то це безпрецедентне явище з часів Другої світової війни. Але, підкреслю, немає техніки, котра не горить. Немає, не існує у природі. Тому, знову ж таки, зараз дуже багато інформації, бо Абрамси щось змінять. В такій кількості тридцять однієї машини не змінять. Чи це дуже хороша машина? Неймовірно. Я сам бачив результати її роботи якраз проти Т сімдесят два. У нього просто немає шансу. Я маю на увазі Т сімдесят два, та сама Республіка Ірак. А щоб самою бронетехнікою досягати результату, також можливо, але потрібні дивізійні кулаки, а це триста машин, щонайменше одного типу танків на одному оперативному напрямку.
Пане Петре, але виходячи з досвіду нашої української війни, основною загрозою для танків і для леопардів, очевидно, для абрамсів будуть не Т сімдесят два і навіть не Т дев'яносто прорив, а П Т Р К російські і міни протитанкові.
Цілком слушна думка, повністю вона відповідає реальністю. Для танка найбільший ворог – це розрахунки протитанкових переносних ракетних комплексів. Росіяни їх мають достатньо. До речі, саме корнетами свого часу вони палили німецькі леопарди в найкращій комплектації, бо Туреччина проводила під час так званої арабської весни і проводить досі свої бойові операції на півночі Сирії. Там є невирішена проблема курдів, вона ніколи не буде вирішена. То саме такі комплекси, як Корнет, які на цю хвилину є найкращими у росіян, є дуже загрозливими і небезпечними. Але якраз із цими протитанковими розрахунками і покликані боротися, скажімо, М два Бредлі, які мають високошвидкісні гармати і, найголовніше, піхоту. От тільки в парі танк може воювати разом із броньованою машиною, і є тоді справжній коефіцієнт корисності. І міни таки так, дійсно, безпрецедентно з часів Другої світової війни. Більше, напевно, мінні поля, і то сумніваюся, що більше, знову ж таки, той самий Ірак, бачу своїми очима. Там теж десятки, якщо не сотні кілометрів, все всіяно мінами на один метр квадратний до п'яти мінно-вибухових пристроїв. Це щось безпрецедентне. Так, дійсно є така проблема.
Ви вже згадали про Ірак, ми, ми ще про глобальну тематику до неї дійдемо, але хочеться поговорити про оперативну ситуацію на фронті. Напередодні Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації Авдіївки, заявив, що той наступ, який здійснюють росіяни на населений пункт, є найбільшим і найширокомасштабнішим, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Даруйте за таке просте питання, але чого росіяни, власне, від Авдіївки хочуть, яку стратегічну мету у цьому населеному пункті вони переслідують?
Є стратегічна мета, і вона політичного характеру. Я прошу кілька хвилин, щоб її розкрити, бо вона дуже серйозна. Росіяни стратегічної мети не, не досягають. Українська державність втрималася і втримається. Вони у стратегічній геополітичній пастці, їм треба звідти виходити. Їхня логіка вкрай проста і в якійсь частині навіть примітивна. Треба виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, казати своїй бидломасі: все, ми С В О досягнули, ми її завершуємо. А те, що ми ходили на Київ, ходили на Херсон і на Миколаїв, то це відволікаючі маневри. Розуміючи, яка в них пропаганда, вони продадуть своїм абсолютно все. І от, от тут зараз буде момент істини, де є дійсно дияволіада, бо, як відомо, в деталях криються криється е, диявол. Вони тоді скажуть, якщо їм таке вдасться, тобто кордони адміністративні, скажуть на весь світ: ну все, ми війну закінчили, українці не хочуть закінчити. І, на жаль, знайдуться у світі дуже серйозні, потужні політичні сили, які скажуть, та так, так, треба шукати вихід. А Авдіївка – ворота до всієї Донеччини, підкреслюю, до всієї Донеччини. Її треба тримати якомога довше.
Угу.
Пане Петре, от слідкуючи за ворожими пабліками в телеграм-каналах, наприклад, або в Фейсбуці, або в інших соціальних мережах, останній тиждень часу постійно лунає така переможна теза, брехлива і неправдива, як з'ясувалося, що ось нарешті російські, ми їх називаємо окупантами чи загарбниками, а там їх називають російськими воїнами, от нарешті ті так звані російські воїни взяли, вчергове взяли Авдіївський терикон. Є така стратегічна позиція перед Авдіївкою. В чому його стратегічне значення, що росіяни так за нього чіпляються і так хочуть його захопити?
Даруйте, там був перебій зі зв'язком, я не почув питання.
Власне, ми говоримо про Авдіївський терикон. Росіяни уже майже тиждень хваляться в те, про те, що вони його захопили. Це така стратегічна позиція перед самою Авдіївкою. І чому він такий важливий саме для них?
Терикон високий і твердий. Це просто унікальне місце для артилерії. Унікальне. Як для невеликих артилерійських установок, скажімо, для мінометів. От, умовно, уявляємо собі міномет, який завдає удар і просто на рівній поверхні, там до шести кілометрів, і його піднімають на двадцять-тридцять метрів уверх, а ще міняється кут, то ще збільшується дальність завдання ударів. І це просто прекрасна спостережна позиція. Це, направду, стратегічна точка. І вони будуть за це битися. І десь наша перевага в тому, що основні терикони під нашим контролем.
Угу. Ми стежимо, і наш Даніель такий міжнародний оглядач за міжнародною пресою, і знаєте, таке враження складається, що Захід, він вже, ну так би мовити, легітимізував таку думку, що війна і узаконив її, що війна буде затяжною, і літаки – це вже наступний зимово-весняний період, так би мовити. Так і є. Ви спостерігаєте ту ж ситуацію і у цій риториці Заходу?
Та я не вперше з вами обговорюю це питання, повторю і нагадаю нашим глядачам. Та допоки Московія не розпадеться, ми приречені з ними воювати. Підкреслю, приречені. Ми за півтори року зламали безліч списів навколо цього питання і ніяк не хочемо приймати реальність, що війна буде затяжною. Я не знаю, коли закінчиться ця фаза війни. Ні, ніхто цього не знає. Ставки наш надто високі. Ставка в життя Путіна і в розпад Російської Федерації. Але якщо ми завтра повертаємо Крим і виходимо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якщо Росія зберігається, наступна війна лише питання часу. Рік, два, п'ять, десять, двадцять, тридцять, вона неминуча. Саме так пора вчитися мислити.
От, ну, раз ми вже заговорили за Путіна, то продовжимо також про нього. Сьогодні стало відомо, що ватажок країни-терориста Путін зустрічається з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Він вже зустрічався. Вийшли такі дуже короткі, дуже стислі і дуже такі лаконічні комюніке, тобто повідомлення про те, що обговорили широкий ряд питань. Але на вашу думку, чого найбільше варто остерігатися українцям з результатів цієї зустрічі?
Якщо у закритому режимі досягнули погодження по отриманню артилерії і боєприпасів до неї. Оце насправді по-справжньому небезпечно. Вони виросли з одного технологічного кореня. Китай – це ніщо інше, як продовження покращене, по як, як, якісніше радянського технологічного укладу. В них є всі калібри, які не потрібні, які зараз потрібні росіянам. До речі, буквально на днях відбулося феноменальне явище, про нього треба обов'язково сказати. Ми уперше за загальнодобовими показниками застосування артилерії перевершили нашого ворога. Попри те, що він і досі залишається першим виробником снарядів у світі, це сто двадцять п'ять тисяч на місяць, плюс-мінус це до чотирьох з половиною до п'яти на добу, але все ж таки сукупний воєнний конвейер великого євроатлантичного простору нарешті починає переважати. Вони це прекрасно усвідомлюють. Війна і досі на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Шукають ресурси. Чи знайшли? Час покаже.
Ну, але, власне, домовленості домовленостями Путін з Сі Цзіньпінем могли собі щось понаузгоджувати, але є ще питання логістики, доставки, ну, воно ж затягне процес.
Звичайно, що затягне, але якщо буде рішення концептуальне і серйозне, то це кілька місяців на його вирішення.
Які, якими насправді номенклатурою, якими видами боєприпасів можуть, може Китай суттєво допомогти Росії?
Суттєво може допомогти сто двадцять два міліметри до Д тридцять, це наймасовіша їхня установка, одна з наймасовіших. Суттєво можуть допомогти ста п'ятдесяти двох міліметровими снарядами до різних установок, бо попри те, що калібр один, то, то скажімо, два С три «Акація» відрізняється від два С три «Гіацинт» і по гарматі, і тільки калібр однаковий, а метальний снаряд, той, який його виштовхує зі ствола, вони між собою різняться. Це саме стосується і два А шістдесят п'ять, це саме е, стосується і два А тридцять шість і тому подібне. Є в них вся номенклатура цих снарядів. І наймасовіший, найпотрібніший Б М двадцять сім «Град».
Угу. Наші глядачі вже звикли до того, що ми усі наші розмови із вами практично усі завершуємо якимись візійними питаннями, і зазвичай вони стосуються глобальної політики, глобальної світової безпеки. Світові ЗМІ вже говорять про нову, нову, новостворену вісь зла, це Пхеньян, Пекін, Москва, Тегеран. То виходить так, що вже світ поділився на оцих поганих хлопців і хороших хлопців, так? Чи ще процес триває?
Давно. Вже, уже поділений. Уже поділений. Глобальна північ оформлена, глобальний південь завершує своє оформлення. Але є нюанс. Там є Індія, її можна вибивати з того глобального півдня. І так дуже уважно стежу саме за цією частиною, бо вона, направду, у світовому масштабі дуже важлива. Американці в тому напрямку роблять дуже серйозні і так виглядає, що успішні кроки. На відміну від глобальної півночі, котра в меншості, нас всього-навсього два мільярди, там тих шість. Глобальна, глобальний південь не гомогенний. Він не гомогенний, бо північ гомогенна.
Угу.
От напруженість в регіонах зростають. Все більше і більше таких точок локальних конфліктів. Дуже багато хто говорить, що саме це і є Третьою світовою війною. Це множина великих локальних конфліктів, а не стінка на стінку, як це було в Першій і Другій світовій війні. Але і перший глобальний конфлікт, і другий глобальний конфлікт закінчилися такими глобальними домовленостями або новими світовими порядками. Який новий світовий порядок або яка нова глобальна домовленість допоможе е, знівелювати цей конфлікт, ці конфлікти, цю множину конфліктів?
Поняття не маю, буду з вами абсолютно чесним. Я тисячу разів думав над цим питанням, я не маю відповіді. Обрисів нема і не видно. Ми в умовному тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тоді ще Гітлера можна було задушити зразу на старті, якби французи, німці і особливо американці на це відважилися. Як все було, не будемо переповідати історію, всі добре знають. Маховики закрутилися, зупинили аж у сорок п'ятому. Маховики на старті розкручуються. Це, що відбулося в Ізраїлі, це другий раунд. Україна перший, Ізраїль другий раунд. Неодноразово і в вашій студії висловлював свою власну позицію.
Планету Земля чекає каскад малих, середніх і, не дай Боже, одна велика, як ви кажете, війна стінку на стінку. Стінку на стінку ще можна уникнути. Чи уникнемо? Даруйте, не візьмуся аж так мислити масштабно.
Добре, перший раунд Україна, другий Ізраїль, а третій?
Третій, ну, та, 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 а, це, а цього достатньо, тому що це глобальні зрізи. Ви ж самі правильно заакцентували, що лінія протистояння окреслилася, вісь зла прокреслена. Є, правда, ще і третій момент. Даруйте, я себе виправлю. Китай. От питання, чи він кінцево у ту вісь зла зайде, чи йому вистачить мудрості усе ж таки зіграти у довшу гру гегемонії. Сподіваємося, що велетенська китайська даосистська філософія помножена на буддизм і конфуціанство, я трошки заходжу у філософію, та зроблять правильні висновки. Але ми тисячу разів проговорили, наскільки страшний наркотик світової влади, а китайці його собі вже вкололи.
Але все ж таки ми змогли з Яриною вловити невелику нотку оптимізму у ваших відповідях, і це чудова нагода, щоб завершити нашу розмову принаймні на сьогодні. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був гостем цього, цієї частини нашого ефіру.